Усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний наваристий борщ на копчених ребрах. Неймовірно смачне поєднання з сметаною, хлібом, салом та часником. Справжня українська страва. Для приготування нам потрібно свинячі або яловичі ребра, копчені, вода, картопля, морква, цибуля, буряки, томатна паста, капуста, в мене не було, я не давала, лавровий лист, часник, олія та спеції за смаком. Спочатку розрізаємо та ставимо варитись копчені ребра. Можна взяти звичайні, але я люблю саме ось цей смак копченості. Спробуйте, думаю, вам також сподобається. За той час нарізаємо цибулю на середні кубики. Відправляємо цибулю смажитись на розігрітій пательні з невеликою кількістю олії. Добре перемішуємо і залишаємо смажитись до золотистості. Натираємо моркву на середній терці. Коли цибуля вже підсмажилась, додаємо до неї моркву. Перемішуємо і ще залишаємо тушитись декілька хвилин. Мій канал зовсім ще новий. Буду вдячна, якщо підтримаєте вподобайкою та залишите коментар, а також підписуйтесь. За бажанням можна додати також декілька грибів. Я взяла шампіньйони. Дрібно нарізаємо ось такими скибками. Коли цибуля з морквою вже підсмажились, додаємо до неї нарізані гриби. Перемішуємо і тушкуємо ще декілька хвилин під кришкою. Натираємо буряк на грубій терці. Я беру сирий, мені так виходить смачніше і насиченіше. Поділіться, яким способом любите готувати ви. Мені дуже цікаво. Ось така кількість буряка у нас виходить. Картоплю нарізаємо на кубики. Якщо любите більші кубики, нарізайте більші. Я люблю ось такої величини.
Коли ребра вже закипіли та проварились, збираємо зверху піну. Я завжди її збираю з супів, тому що таким чином суп виглядає набагато прозорішим і чистішим, а також не таким жирним. Але можна цього і не робити, все за вашим бажанням. Коли ребра вже трохи проварились, кидаємо картоплю. Якщо додаєте капусту, одразу додавайте її з картоплею, щоб вона добре зварилася. У мене в холодильнику не знайшлось, тому буде без. Перемішуємо і додаємо лавровий лист. Дуже люблю його додавати, він дає неймовірний аромат. Також можна додати чорний перець горошком. Він, як і лавровий лист, додає дуже гарний аромат. Інколи за бажанням можу додати в суп або борщ курячий кубик, але це за бажанням, не обов'язково. Додаємо солі за смаком. Зазвичай я додаю пів столової ложки на таку каструлю, можу трохи і більше. Добре все перемішуємо і залишаємо варитись. Коли наші овочі готові, додаємо буряк. Перемішуємо і також вливаємо трохи води. Додаємо дві столові ложки томатної пасти, томатного соусу або дрібно порізану помідору. Добре перемішуємо, щоб томатна паста розподілилась по всіх овочах. Додаємо декілька крапель лимону або можна додати оцет. Перчимо та солимо за смаком. І знову все перемішуємо і будемо залишати тушкуватись під кришкою на слабкому вогні приблизно п'ять-сім хвилин. За той час дрібно нарізаємо петрушку, можна взяти також кріп, як ви любите. І дрібно нарізаємо один зубчик часнику.
Також в кінці можна додавати фасолю у борщ, багато хто любить, і ви можете додати, якщо вам так смакує. Наш суп уже виглядає дуже наваристим та смачним. Думаю, вам пахне аж через екран. Перевіряємо, чи картопля вже готова. І якщо готова, додаємо нашу засмажку з овочів. Добре все вимішуємо, і у нас виходить просто неймовірний, смачний, насичений борщ. Просто погляньте, який він наваристий. Так і хочеться скуштувати. Тепер додаємо ще часник, перемішуємо і залишаємо ще на декілька хвилин. Після того, як ви додали вже засмажку, борщ не повинен довго варитись, він уже готовий. А також за бажанням можна зібрати жир зверху борща. Я завжди так роблю, мені смакує, коли борщ чистіший та без цієї плівки зверху. Знімаємо каструлю з вогню і додаємо зелень. Дуже насичений смачний борщ, запах просто на всю квартиру. Це щось неймовірне. Ідемо куштувати. Обов'язково спробуйте приготувати за цим рецептом. Копчені ребра додають неймовірного смаку, аромату, і борщ виходить дуже смачний та апетитний. А якщо робити з сирого буряка і додавати трохи лимону, то колір завжди буде дуже насичений. Ну і звісно ж подача з сметанкою, салом та часником. Як же без цього, ми ж українці! Усім смачного! Підтримайте український контент, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. До нових зустрічей!